Так, друзі, ось це от я спочатку заїхала в будівельник, купила собі ось таких банок. Шість штучок банок, бо взагалі-то я купляла в тому році і щось там навіть крутила, <laughs> ну щось там крутила нормально так. Ось, але в цьому я планую дуже багато компотів закрутити. Із вишні, із, із винограду, це те, чого в мене буде багато. Ще планую, хотілося би, якщо полуниця подешевше, то ще й з полуниці компотів, і оце мохіто полуничне накрутити на зиму. От, ну, якщо ні, тоді буде лише вишня і виноград. Ось, тому потрошки-потрошки підкупляю більше-більше бано, бано, банок. <laughs> Банок, банок. Коротше, дивіться, заїхала, купила оце каву. Зараз хочу вам показати, яка в них гарна така коробочка, прям цей імена така, Coffee Roasters. От, дуже швидко <laughs> вона в мене улітає, тому що реально дуже смачна. Так, Аврора. Ні, ще оце в Аврорі було, треба було більше взяти. А в будівельному я купила отакі рукавички, дивіться, які вони модні. Стильно, модно, молодіжна. Зламався в мене кран от, для насосу, тому багато цих штучок в будівельному взяла, он по тридцять гривень такі. І ще де тут? А де тут ще? Для крану. Коротше, десь тут знайдемо. І ще в будівельному купила отакі ножиці. Задовбало постійно. Ці ножниці, як не знаю, бермудський треугольник, десь пропадають. Постійно носишся, скільки б їх не було, завжди їх не вистачає. Завжди вони десь подінуться, пропадуть, оце от капець. Так що теж буду потрошки, думаю, а чого я мучусь? Чого я мучуся? Треба потрошки підкупи, підкупати. Ось ці мені сподобалися, бо в мене таких великих ніколи не було. Думаю, почну з таких от, ну не наче вони непогані, сто двадцять гривень. Сподіваюся, нормальні. Ну і взагалі треба по мілочовки підкупити, щоб вони були постійно під рукою. Задовбали ось це. Так, ну, з будівельного це все. Пішліть пі, по... А, ось, ось ця штука. От ще з будівельного вісімдесят гривень. То, що я вам казала, що кран зламався. Оце от кранчик. От, все, з будівельним закінчили, пішли пі, по Аврорі. Ні, не закінчила, от ще такі штуки взяла. Почався сезон цих жужалок. От, взяла отакі дві штучки. Десь тут ще друга, он вона. Ну, не начебто все. Все, далі я не, не наче далі все з Аврори. Поїхали. А то я вже психую. Дивіться. Дивіться. Боже, який гарний стакан. Скажіть, дивіться, який він класний.
Це бомба для таких літніх напоїв, просто кайф. Отакий от стаканчик собі взяла. Не втрималася. Тримайте мене семеро, який він класний. Взяла ось такі от пакети, час від часу вони мені потрібні, їх під рукою нема. От, многоразовий в мене є, але він незручний. То я взяла ось такі от, не пам'ятаю, скільки вони коштують. Не пам'ятаю. Коротше, ось таких декілька пакетів, щоб під рукою взяли. Буду робити ось такий квас, спробую. От. Так, я робила в тому році сама щось на дрожжах, щось воно якесь таке не дуже було. А тут прям є рецепт, все, що треба, тут є. Спробую зробити квас такий, це в Аврорі от брала, такий прям наборчик. Мило, звісно, мене розстраює. п'ятдесят гривень за декілька кусочків мила. Мені взагалі, мене всі ціни розстраюють. Бензин вже по п'ятдесят один. Ну ви здуріли, блін. Зараз я щось, зараз я по другій той кран розіб'ю, ви що? Так, не психуйте мене цей. Потім по дві гривні отакі от кришки. Понабирала дві фіол... Це мій улюблений колір. От саме в такому відтінку. <laughs> Як не взяти? Голубенькі, дивіться, які гарні. Ось такі дві голубенькі. Ну, по дві гривні, чому не взяти? Я, правда, не знаю, вони добрі чи ні. І розовенькі, такі ніжні кольори пастельні, просто обожнюю. Так, попалася мені дівчина в тіктоці. Ой, надихнула мене на такий, ара... ну цей, ви поняли, для одягу, да, оце то, що ароматизатор, чи як він називається. От, щось вона там розказувала, як робити, щоб він довго тримався. Я пішла, понюхала, він так класно пахне, взяла ось такий ароматизатор і тепер знаю, як його приміняти, щоб він постійно пах. Так, газ, газ взяла. Потім отаке насіннячко такого томату, насіннячко такого, ну, цей базилік фіолетовий. Я коли була на базарі і хотіла купити, ну, купила оце помідори хурма, хто бачив, там в них ще продавався, продавалась розсада базиліку. Базару ноль, розсада була класна, здорова, але п'ятдесят гривень. Я не поняла, це за одну штуку чи за пучок, там не знаю, але, друзі, п'ятдесят гривень. Ні, я отак от взяла, спробую виростити. От. Це така штука для рибалки, це без поняття, що це. Борну кислоту взяла. От. Що тут ще? Ще борну кислоту. От, закладочки, дивіться, які гарні такі закладочки для книжечок. Ось тут такі стікери. Потім, а, це з будівельного ще, почекайте. <laughs> Оце теж я в будівельному взяла шість гривень ось такий. Дубовий, бордовий і Red Credo. Red Credo. Смачний і гарний. Спробуємо. Взяла ось такі от таке шило.
Буду носити з собою в кармані. Хто поняв, той поняв, для чого це. <laughs> Не питайте, хто поняв, той поняв. Набрала ручок. Набрала ручок. Ось так от. Такі гарні, красиві. Обожнюю такі кольори пастельні, дивіться. Обожнюю. Ну, тут погано видно, бо ну, вони такі ніжні-ніжні, голуби, розовенькі. І ось така ручечка. От. Я часто багато чого пишу, вони, вони, вони мені потрібні. От, ну на цьому, на цьому все. Отак от з'їздила, <laughs> за кавою називається. Так, зараз. О, Мурка! Іди сюди. От. Так що з'їздила отак от на каву, за кавою, як завжди набрала. Ну, тут все необхідно, ви ж бачите? Ви ж бачите, що тут все необхідно. Як я без цього стаканчика виживала, я не знаю. А оце от, де б я ще? Як я ходила, не пахла нічим, тепер цим буду пахнути. Так, друзі, моя улюблена рубрика «Що не делает дурак, все он делает не так». Це ще так моя бабушка казала про мене. Це вона цю рубрику придумала. Так, це моє, е, моє бузіно, ну, квас із бузини. Ось, е, коротше, я його перетримала. Він повинен був постояти дня три, він постояв п'ять-шість днів, десь так. От, е, і зараз я за нього взялася, хотіла перелити по бутилкам, щоб він, е, ну, загазувався, ви поняли, да? В погреб треба віднести. А він став похож непонятно на що. По-перше, він не, зіпс... не, не зіпсувався, квіти не погнили, все нормально. Але, але він перетворився на кисель. Це просто якийсь кисель, дивіться. Воно таке якесь кисельове. Я обожнюю кисель, якщо що. Подивіться, яке густе. Воно навіть сюди не проходить. Це я так поставила, щоб вам показати. Дивіться. Ну, це треба, понятно, що двома, двома руками. Он, дивіться, бачите? Стоїть, не проходить. Що я зробила, я не знаю. Коротше, воно пахне дуже смачно, прям таким якимось метком, прям медом пахне. А на смак я спробувала, теж смачно, класно. Чого така консистенція, консистенція, я не знаю. От, ну я хочу все одно довести цю справу до кінця, спробувати. А зараз налью у бутилки, трошечки залишу місця і віднесу в погреб. До речі, на мене тут час від часу мене атакують о, пчоли, оси, бо воно пахне дуже приємно, і вони сюди летять, оце опилять, чи що вони хотять. Е, так що мені трошки лячно, страшно, <laughs> ще й вкусять. От, так що ось така от трошки невдала історія. Не знаю, що це з цього буде, але ж кажу, смачно, це саме основне, сподіваюся, не потравлюся. Коротше, наливаю і відправляю газуватися В погреб. От. Але смачно. Так, якщо хтось мені зараз вздумає писати ваші рецепти, як ви цю бузину заливаєте водою в банках гарячою, от, додаєте туди трошки м'яти, трошки лимону, трошки цукру. Друзі, я пробувала, в мене є про це відео. Я пробувала, мені взагалі не сподобалось. Для мене це якась, ну, підсоложена водичка. Іншими словами, помої якийсь, мені взагалі не сподобалося, смаку ніякого не відчувається. А тут дуже приємний, прям, я ж кажу, такий аромат, прям м-м, мідок, клас, дуже класно. От, ну не знаю, якщо не зіпсується, то буду пити. Спробую, во всякому случае. От так от. Так що я ж жалію, що я втратила час, що вже не цвіте бузина. Я, коротше, упустила момент. От, і хто бачив то відео там, де я оце готувала, я мила квіти. Цього робити було не можна. Добре, що я додала не помиті квіти, але взагалі-то, от як я і казала, що ця пильця, в неї вся магія. Тому, тому, от, якось так. От що вийшло, друзі. Шість таких бутилочок з бузиновим шампанським. І одна бутилочка така напівпуста. Я спеціально так от їх пом'яла, випустила воздух, щоб було куди газуватися. От. Це залишки жмиху. Зараз я його викину на компостну кучу свою. Ось, а це віднесу в погреб. Ось, друзі, отак от я положила це в мене в погребу, ці бутилочки, пляшки. Ну, не знаю навіть, скільки вони повинні лежати, день, два, тиждень, <laughs> не знаю. Буду чекати, ходити, перевіряти. Як бутилочки стануть твердими, значить готово. Побачила тут оцю свою квіточку, і я про неї забула. Треба її витаскувати, сподіваюся, ще не пізно. Але зараз я сама точно не потягну. Не знаю, вижила вона чи ні. От, так що це мій погреб і те, що в ньому залишилося після зими. Одна баночка огірків. Це я ранньою-ранньою весною, коли обробляла дерева бордовською сумішу, я сюди насипала на підлогу негашену ізвість, негашене вапно. Бо тут дуже сильно волого. От, ну, думаю, може буду збирати, <laughs> поки що ніякої реакції нема. От, так що одна баночка огірків. Тут в мене а, вже зіпсований буряк, треба його викидувати. От, це салатики, які я робила з своїх переросших огірків, то що вони в мені, в мене здорові-здорові були. Ось такі салатики з них зробила. Залишилося кожного по одній пляшці.
Ой, це гриби. От, коротше, я дуже сильно перестаралася з чесником. І, напевно, якби я його положила до огірків, думаю, було б непогано. Але ж не до грибів. Тут, тут просто кошмар. Я не знаю, хто це буде їсти. Напевно, викину на, на цей, на компост чи куди, тому що просто це жесть. <laughs> Це жесть, що сказати. От такі ще салатики в мене залишилися. Це мені рецепт давала Танюша. Так я і записала від Танюші. От. Так що так. <laughs> Майже вже нічого не лишилося.